Мій син має оформлене майно у спадок, неповнолітній. Чи можливо його оформити на мене для продажу? Знаходимося за кордоном. Звертаю вашу увагу, всюди, де є стороною, учасником при продажу, при даруванні неповнолітня дитина, вимагається обов'язково, по-перше, нотаріальна згода другого з батьків на продаж такого майна, і друге, обов'язково вимагається дозвіл від органу опіки. Якщо цих двох документів немає, то жоден нотаріус не пропустить таку угоду. У вас є можливість, не переоформлюючи на себе, продати це майно вашого сина, але вам треба звертатися за відповідним дозволом до органу опіки, а також до батька вашого сина, для того, щоб узгодити процедуру продажу. І вам для органу опіки треба обов'язково аргументувати, для чого ви це робите, і надати докази того, що ви в обмін на те, що ви продаєте цей спадок, забезпечите вашу дитину відповідними квадратними метрами для проживання. В іншому випадку вам буде надана відмова, тому що по українському законодавству, коли ви продаєте навіть частинку, яка належить вашій неповнолітній дитині, то ви зобов'язані, зобов'язані забезпечити відповідними квадратними метрами вашу дитину в новому житлі.